Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.
Шостий тур Favbet Екстраліги у Франківську. Матч завершився два нуль на користь команди суперника. Як підсумуєте сьогоднішній матч? Що вдалося та що не вдалося команді, щоб здобути сьогодні все-таки позитивний результат?
Ну, згоден, хороша гра була цікава. Рахую, що гра була рівна, але наші невезіння продовжуються і ми знову не набираємо очків при досить непоганій грі, на жаль.
Перший тайм був безгольовий, другий тайм були моменти в обох команд рівні. Що таки, що ви підсумуєте як тренер, що не вдалося якраз хлопцям на паркеті сьогодні?
Другий тайм, початок ми трішки проспали, не війшли, десь Ураган більше почав нагнітати. Ну, що скажу, цікавий епізод вийшов з пенальті. Судді назначають пенальті, суддя Франківський підходить, відміняє його. Дуже так інтересно вийшло, що такого не бачив дуже давно вже. Але, знову ж таки, пенальті ще треба буде забити з нашою вдачею, ще його потрібно забити. Сизик, вихід два в нуль, також не забиваємо. Тому наші невдачі, чи то в невезінні, не знаю, в чому проблема, продовжується.
Дякуємо, бажаємо вам успіху в наступних матчах.
Дякую. Дякую.
Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.